Навіть на передовій в таких жахливих умовах, коли щодня бійці бачать смерть, смерть своїх побратимів, вони бережуть кожне життя, в тому числі і життя тварин.
Проблема безпритульних тварин у Броварах.
Є безпритульні тварини на вулицях, яких потрібно стерилізувати і зменшувати їх чисельність. Не можна сказати, що просто простерилізувавши, наприклад, якусь там кількість безпритульних тварин в Броварах, ну, припустимо, там 100 собак, ми вирішимо це питання. Ні. Вирішення цього питання є комплексною проблемою.
Джерело проблеми безпритульних тварин.
Джерело проблеми – це безвідповідальність власників, які допускають народження непотрібного потомства в великій кількості. На всіх добрих рук не вистачає, власників не вистачає. І, власне, ці тварини залишаються на руках тих, хто допустив це розмноження своїх домашніх тварин, і потім просто збирають там якісь коробочки, кошолки, виносять на ринок, чи до магазину, чи на смітник десь. Їх, звісно, не розбирають, цих тварин, і так утворюється зграя безпритульних котів і собак.
Як можна вирішити проблему з безпритульними тваринами?
Потрібно забезпечити або безкоштовну краще стерилізацію, або пільгову стерилізацію. І навіть якщо це буде за кошти громади, то це буде вкладання коштів на майбутнє. Таким чином, броварська громада не буде витрачати в майбутньому кошти на безкінечну стерилізацію безпритульних тварин, на утримання тварин, наприклад, в центрі стерилізації і адопції. Бо одна тварина за сезон може народити там від 2 до 12 цуценят або кошенят, розумієте? І краще стерилізувати одну, ніж потім стерилізувати 12, яких викинуть на вулицю, і все рівно вони стануть безпритульними, і громада буде витрачати на це кошти.
У Броварах планують побудувати центр стерилізації та адопції. У зооактивістів уже є нарікання.
Територія маленька, задумок багато, плюс крематорій. Причому спершу це планувалося як притулок і на території його крематорій. Коли крематорій працює, по-перше, запах не дуже приємний з цього, да, коли трупи спалюються. А по-друге, саме розуміння того, що на території притулку і крематорії, питання навіщо? Воно навіть енергетично для людини буде, ну, не дуже приємно, скажімо, да, відвідувати, наприклад, дітки прийдуть відвідати там тваринок, поспілкуватися, якісь, можливо, уроки виїзні будуть в цьому центрі. Краще відгородити, можливо, зробити або в іншому місці, або забор якийсь поставити, ну, просто розмежувати.
Що має бути в центрі стерилізації та адопції тварин за ветеринарно-санітарними вимогами?
Є вимоги До санітарно-ветеринарні вимоги для таких установ. Там повинна бути зона карантину обов'язково. Потрібно, щоб було кілька стерилізаційних кабінетів, звісно, потім післяопераційне утримання, місце для післяопераційного утримання, кілька вольєрів, можливо, кілька майданчиків для вигулу тварин, кімната для відпочинку. Ну, тобто воно повинно обладнане бути таким чином, щоб і співробітникам центру було зручно там працювати, і всі необхідні приміщення для тварин.
Відкладати на потім питання з безпритульними тваринами не варто.
Кожне життя важливе, і для наших бійців на передовій теж. В нашу організацію звертається дуже багато бійців з передової, які просять евакуювати звідти тварин. І ми дійсно їздимо туди, евакуйовуємо, привозимо сюди. Деяких тварин намагаємося в притулки передати для подальшого пошуку їм домівок. Навіть на передовій в таких жахливих умовах, коли щодня бійці бачать смерть, смерть своїх побратимів, коли їм доводиться наших ворогів вбивати, в них все-таки вони залишаються людьми і вони бережуть кожне життя, в тому числі і життя тварин.